Репортаж з місця життя мешканців Вроцлава. Привіт глядачам каналу. Околиці Яна Павла ІІ будуть показані сьогодні. Тут таке місце, де плавають дикі качки, чи не сильно дикі. Ось куча голубів тут все засмічує. І пішохідний перехід, яких не так уж і багато в Вроцлаві, але в цьому місці він є. Ось ця димова труба, я так підозрюю, тут був промисловий район колись, і його переробили в житловий сектор. Я туди пройдуся, покажу вам, наскільки тут все оновлено. Та заклад запіканки. Ніхто там нічого не запікає, так воно з виду якесь закинуте. Ну, сама площа Яна Павла ІІ. Який тут трафік. Ну, тут все виглядає дуже сучасно, дуже модно і дуже по-новому.
Ось такий розкішний житловий будинок тут. І біля річки. Ну, ця річка з виду гарно, але враховуючи те, що тут можливий потоп у Вроцлаві, то не дуже хотілося б тут жити, тому що перший поверх може затопити, якщо річка вийде з берегів сильно. А так все то дуже доглянуто і виглядає по-царськи, по-розкішному. Ось так ця труба вписалася в районі. Тут ось ці площі, це все такі ресторани якісь, мабуть. Макіма, ну може якась там далі перукарня є, щось таке. І тут ще драбинка є на цій трубі. Драбину залишили спеціально для якогось екстремала, щоб він міг покорити невеличку вершину вроцлавську. Ну, тут якась доріжка, я її пройшов, а вона в нікуди веде. Вона веде у в'їзд з паркінгу. Ось тут магазин «Жабка» навіть виглядає по-елітному. Він не зелений, а чорний. Все під стиль цього будинку. Так, ну такий тут двір. Ніби й затишно, а з іншої сторони, як завжди, немає жодної лавки і не знаю, як в такому дворі тут, ну, чогось не вистачає. Маловато зелені.
В принципі, тепер ясно, вся зелень, вона не планувалася біля тих будинків, а тут, ого, там вон навіть якийсь будинок, якийсь бастіон чи фортецю нагадує далі. Зелень тут, але дитячого майданчику немає і не буде тут, не передбачено. А тут також на в'їзді до паркінгу якусь руїну залишили. Як бачимо, я помилявся, тому що тут є такий же розкішний, як і цей житловий комплекс, дитячий майданчик. Ось тут різні лазалки. Ще така для юних скелелазів є. І, видимо, сюди заходять мешканці з різних будинків. Тобто він, ну, доступ для всіх цих прилеглих будинків, які тут знаходяться. Ось так тихо та спокійно тут журчить фонтан. А там подалі видно, як будується новий діловий район Вроцлава. О, пожежна служба виїжджає на розвідку. Так, ну в тій стороні канал, як затока річки Одри. Але зараз я б хотів би зайти в дворик, подивитися, що там робиться в ньому. В дворик цих старих будинків. Страшненький дворик, що тут асфальту немає навіть.
Ось тут афіша. Написано «Молоде мистецтво». Ну і це такий творчий дворик тут. Різні роботи сучасного мистецтва висять. А ще влітку тут сцена і грають музиканти, і ці всі вивіски ввечері вони оновлені і підсвічуються. А собака яка з крилами. Ух. Так, виходити буду з цієї арки. Так що зустрінемося в інших випусках на каналі Всяка Всячина.